Всім привіт! До вашої уваги Renault Duster, півторашний дизель на повному приводі, чистий дві тисячі шістнадцятий рік, пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. На непоганій комплектації, в дуже хорошому стані. Зараз покажу вам його, як він виглядає ззовні. Потім ми перейдемо з вами до перевірки лакофарбового покриття і далі по салону по комплектації. Самий, самий плюс це цього автомобіля — це дешевізна, е, недорогий, недорогий паркетник, це, в принципі, самий дешевий паркетник в Renault. Недорога обслуга і надійність. Півторашний дизель на сто десять кінських сил, механіка, шестиступка і велика його перевага — це повний привід. Так, у нас фарбована, якщо не помиляюсь, передня права дверка, але зараз з вами контрольну перевірку перейдемо. Так, капот сто тридцять шість, крило сто двадцять шість, сто тридцять один, сто тридцять чотири, сто шістнадцять, сто тридцять шість, сто тридцять п'ять, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто сорок шість, сто двадцять дев'ять, сто двадцять, сто двадцять вісім, сто п'ятнадцять, сто сорок один, сто двадцять три, сто сорок, сто тридцять сім, сто двадцять два, сто сорок, сто дев'ять, сто тридцять п'ять, сто сімдесят дев'ять. Як бачите, слой фарби тут є на цій двері присутній, але головне, немає шпаклівки. Слой, тонкий слой фарби, нічого страшного, десь якась, швидше за все, подряпина була, яку французи виправляли. От максимум б'ється там двісті, двісті тридцять в одному місці билось. двісті сорок два це максимум. Ну, в общем, слой фарби тут, може, десь чуть-чуть підґрунтували. Е, можливо, саме там була подряпина якась. Так, сто дев'яносто шість, дев'яносто вісім. Все, що до ста шістдесяти, це завод. сто сорок дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто сорок п'ять, сто тридцять сім. Так, і дах. сто дев'ять, сто дванадцять, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто тридцять чотири, сто двадцять вісім, сто двадцять п'ять, сто чотирнадцять, сто один. Так, по фарбі все зрозуміло. Е, техніка все супер, без питань. Так, і пішли до салону. Одразу наголошую, у нас нові коври три D, е, передні електросклопідіймачі.
Так, по комплектації, що у нас? У нас є електродзеркала, є підігрів дзеркал, у нас є круїз-контроль, обмежувач швидкості, е, кондиціонер, е, режими, режими приводу, передній, два і заблокувати. Є система стоп-старт, є е, вимкнення антибуксу, є еко-режим, є гучний зв'язок, блютуз. Так, машинка проситься заправитись, так що швидше купляйте. Вона хоче, щоб ви її заправили. Підрульове перемикання гучності, керування радіо. Так, і пішли по-бистрому, зараз покажу вам по салону, що як виглядає, в якому стані. Ззаду у нас механічні склопідіймачі. Ззаду є розетка дванадцять вольт. Салон в доброму стані. Покажу вам, що як виглядає. Класна робоча машинка за адекватні гроші. І саме головне простота його і проходимість. Дастери класно проїжджають. Взагалі, якщо його десь засадити в якесь болото або десь йому дати трошки бездоріжжя для паркетників, в нього хороша проходимість. Так, автомобіль, якщо помітили ззаду, як проходив на французьких номерах, він розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Всі автомобілі у нас розмитнені. Зараз ви, в принципі, в Україну не завезете автомобіль без розмитнення, тому і не було проблем з завозом автомобіля для Зе Се У. Автомобілі для Зе Се У, до речі, у нас також є, але потрібен лист від військової частини, щоб ми могли привезти машини. Можете подивитись варіанти, які у нас є на сайті. Посилання на сайт внизу залишу, щоб ви не промахнулись, плюс в коментарях я його добавлю. Також підписуйтесь на Телеграм, в Телеграмі всі наші машинки є, всі туди машини публікую. І там всі актуальні автомобілі, ви можете перелистати, там реально їх дуже-дуже багато, продані машини видаляємо. Так, автомобіль у нас в наявності в Вінниці, знаходимося за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, один В. Запрошую вас в гості на каву та на тест-драйв. Приїжджайте, буду чекати. Дякую за те, що додивились до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.